Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у розмові з президентом України Володимиром Зеленським нібито висловив готовність переглянути обмеження, накладені на передачу Україні зброї великої дальності, включно з можливістю завдавати удари по цілях на території Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За даними джерел, під час нещодавньої зустрічі Зеленський звернувся до Трампа з проханням надати додаткові ракети великої дальності та дозволити їх використання для ударів по стратегічних цілях на території Російської Федерації. Президент Сполучених Штатів, як стверджується, не відкинув цю ідею, але й не взяв на себе зобов'язань щодо скасування чинних заборон. Такий розвиток подій викликає інтерес і обережність. З одного боку, розширення можливостей України – це потенційно серйозний прорив. Ефективність українських операцій у глибині ворожої території могла б суттєво зрости. З іншого боку, відкриті зобов'язання щодо таких кроків пов'язані з політичними та дипломатичними ризиками для Вашингтона, особливо якщо такі удари будуть сприйматися як ескалація конфлікту. Варто враховувати, що навіть якщо Трамп справді відкритий до такої поставки, це не означає, що процес буде легким чи швидким. Насамперед знадобиться узгодження з Конгресом, оцінка ризиків, логістичні і технічні обмеження, а також потенційні заперечення з боку союзників і опонентів у самих Сполучених Штатах.
А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка.
Для України такі заяви важливі не просто як медійний сигнал, вони можуть означати зміну рамок допустимого і перелом у підтримці з боку Сполучених Штатів. Якщо дозвіл на використання зброї великої дальності буде реально надано і юридично закріплено, це дасть Україні більше свободи у стратегічних діях, посилить її здатність завдавати ударів по російських логістичних вузлах, складах, лініях постачання, технологічних об'єктах глибоко за лінією фронту. Проте залишається багато але. Навіть за готовності Трампа багато що залежатиме від політичної кон'юнктури, настроїв у Конгресі, реакції союзників і внутрішнього балансу сил у Вашингтоні. Крім того, Росія, напевно, відреагує на такі кроки дипломатично, пропагандистськи, а можливо, відповідними ударами чи нарощуванням військової активності на лінії фронту.